Вітаю вас у мене на каналі. Це відео називається «Глибинний кліринг. Шлях гідності. Як народжуються програми приниження». І якщо це відео потрапило до вас, знайте, це не просто так. Знайте, що ви готові не просто очистити програми, а і побачити їх походження і пропустити через власне усвідомлення, щоб мозок, тіло і душа синхронно зрозуміли, що це вже минуле, і воно більше не може керувати вами. Кліринг складається з шести важливих частин, тому варто а, слухати, проговорювати фрази за мною і усвідомлювати, звідки, чому і на що воно прийшло у ваше життя. В будь-якому випадку, якщо ви внутрішньо відчуваєте, що це не про вас, знайте, все одно це про вас. В якійсь е, мірі всередині вас є ці програми, і побудовані вони таким чином, щоб блокувати від того, щоб отримувати бажане, ту енергію, ті ресурси, які по праву вашого народження і по вільній волі вашої душі були дані вам тут, в цьому житті. Отож, частина перша. Джерело. Втрата зв'язку з Божественним Я. Колись на рівні колективного досвіду людство відокремило себе від джерела. Ми перестали відчувати, що вже є частиною Бога. Так зародилася перша тріщина – ілюзія роз'єднання. В цій ілюзії народилося переконання – я недосконалий, мені треба заслужити любов. Повторюйте фрази за мною. Я визнаю і приймаю, що відчуття відокремленості від джерела створило в мені біль, з якого народилася програма приниження. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Я визнаю і приймаю, що повертаю собі усвідомлення єдності з Творцем. Я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І схоже на те, що я частина Божественного, і це робить мене гідним, гідною, просто через факт мого існування. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Робимо глибокий вдих через ніс і голосний видих через рот.
Частина два. Родова передача. Програма виживання. У родових системах, особливо після війн, голоду, репресій, виживали лише ті, хто був зручним. А покора рятувала, сила каралася. Тому в підсвідомості закарбувалося, якщо я буду яскравою, проявлятися, мене знищать. Гідність стала небезпечною. Повторюйте фрази за мною. Я визнаю і приймаю свій родовий досвід, у якому гідність прирівнювалася до загрози. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І схоже на те, що тут і зараз, в своєму я, в своєму сьогодні, дозволяю своєму роду звільнитися від цієї ілюзії. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Я визнаю і приймаю, моя сила і моя гідність – це не небезпека, а спасіння для лінії мого роду. І я даю цьому місце в своєму серці. І приймаю всіх тих в своєму роду, хто боявся бути гідним, і відпускаю їхні страхи у світло, і трансформую їх в світло Творця. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Частина три. Особистий досвід приниження. Коли дитина росте серед критики, знецінення чи порівнянь, вона вчиться, що моя цінність дорівнює те, що про мене кажуть інші. І з того моменту внутрішня опора передається зовнішнім голосам. Гідність перестає бути внутрішнім вогнем, стає крихким відображенням. Повторюйте фразу за мною. Я визнаю і приймаю свої дитячі досвіди, в яких я втратила довіру до себе. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Я визнаю і приймаю, що повертаю собі свій внутрішній голос, який знає, хто я є насправді. Я приймаю себе і те, хто я є насправді. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І схоже на те, я більше не живу з чужих оцінок.
Я визнаю і приймаю. Я гідна всього, безумовно, без умов, по праву свого народження. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Частина четверта. Колективні програми Землі. Колективна свідомість тисячоліттями формувала культ провини, сорому, жертви. Релігії, системи суспільства виховували покору. І сьогодні ці енергетичні матриці все ще діють у ноосфері планети. Коли душа пробуджується, вона починає це відчувати і очищати. Тому робимо глибокий вдих, видих і повторюємо фрази за мною. Я визнаю і приймаю всі колективні програми сорому, приниження, недостойності. І я даю їм місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Я визнаю і приймаю, що більше не живу в егрегорі покори. Я особистість. І я даю цьому місце. І схоже на те, я виходжу з колективного поля самознищення і вибираю поле світла, де гідність – це закон. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Тут і зараз, в своєму я, в своєму сьогодні, даю собі дозвіл бути взірцем божественної гідності на цій планеті, на землі. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Частина п'ята. Тіло. Фізичне закріплення програми. Коли думка «я негідна, я недостойна» живе в тілі, вона стискає діафрагму, зменшує дихання, тисне на серце, викликає болі в шиї, підшлунковій, сонячному сплетінні, повністю весь хребет, спинка. Тіло буквально а, згортає енергію, бо не дозволяє собі просто бути. Повторюйте фрази очищення за мною. Я визнаю і приймаю, що моє тіло зберігало досвід приниження. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І схоже на те, я вдихаю світло в кожну клітину, де колись оселився сором. Робимо глибокий вдих І видихаємо. І я даю цьому місце. Я розширююсь. Я виходжу з програм сорому приниження і очищаю моє тіло через любов, через світло, через віру, через нове сприйняття себе гідною. Я визнаю і приймаю, моє тіло пам'ятає, що воно гідне життя, любові, насолоди і безпеки. Я даю цьому місце, і я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Частина шоста. Завершення. Інтеграція. Усвідомлення плюс прийняття дорівнює звільнення. Коли мозок бачить шлях програми, він перестає боротись. Коли тіло відчуває правду, воно відпускає. Коли душа приймає, гідність повертається. Я визнаю і приймаю себе повноцінно. Я є. Я повертаю собі всі частини себе, які колись відмовились від гідності для того, щоб вижити. І я даю цьому місце. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. І схоже на те, що тут і зараз, в своєму я, в своєму сьогодні, з любов'ю з'єдную себе у єдине світле я. Я є, я гідна. І це незмінно. І я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. І рівно по тій ціні, по якій я вже за нього оплатила. Робимо глибокий вдих, видих. Як ви почуваєтесь? Чи відчували ви щось на рівні свого тіла? Якщо так, пропишіть в коментарях, я обов'язково відповім вам і скажу, про що це. Для енергетичного наповнення я рекомендую прослуховувати цей кліринг двадцять один день. Мінімально сім днів підряд без перерви.